Панове, привіт! Нарешті я отримую нагороди за дивізіони. Другий дивізіон Division Rivals. Я сподіваюся, недаремно сидів до пізньої ночі в середу. Так, з середи на четвер. Пихтів, дуже хотів отримати ці нагороди. 50 тисяч монет, let's go! Ми багаті! Play to win! Два мегапаки. Пак 75 плюс 30 штук. Пак 75 плюс 40 штук. Inform. Два піки. Піки, що продаються. Паки там, де 75 плюс, один trade, один untrade. Боже мій. Мій клуб зараз буде тріщати класними картами, я сподіваюся. З промо пік відкриває сьогоднішню програму. Inform. Вже добре, вже копійка. Артем Довбик, якого кинули без інформа. І я завис. Другий пік. Хтось вже є в мене. Едерсон! Дуже добре. А ось і кеш. А ось і кеш. І цього Едерсона можна залишити в клубі як першого власника. Обидвоє продаються. Це добре. Це перемога. Це ще 25 тисяч монет, а то й більше, бо він може трішечки підтягнеться у ціні. Окей. Едерсон. А, той зі стилем зіграності був. 27 матчів вже навіть зіграв. Нічого страшного. Відкриємо пак 75 плюс 40 штук, що не продаються. Це не промо? Що це таке? Канада, CDM, це не є добре. Можливо, Ліга Європи якась. Порту. Бруно Фернандеш, вау! І ще 86-й чудачок. Гарно, але вони в антрейді. Але вони в антрейді. Але дуже гарна карта, до речі. Погляньте на ті стати. Майже все 80+. Привіт Джоелінтону. Вау, класно. Бруно Фернандеш, то ми подумаємо, він цікавий дуже. І тут ще от купа-купа гравців. Бруніто такий. Ой, ой. Він грає значно краще, напевно, ніж коштує. 12 тисяч всього лише фолдер. А тут... Оцей може бути суперсабом, до речі. CDM. Такий CM, CDM. Цікавий. Дуже цікавий. Враховуючи те, що він в антрейді, ми його можемо притримати. Щось рейтингових мало. Девіс! Це суперовий суперсаб буде. Враховуючи те, що в мене немає Бундесліги, 25 тисяч на ставці. Проти нього неприємно грати, коли він захищається насправді. І більше там, напевно, нікого не буде. Окей, дублікати ось такі. Ендрік! Ендрік в еволюції там, ні? Ще беруть? Ой, я Далота хотів, точно, я згадав, Далота нема. 7500. Ендрік. Гарний пак, я задоволений. Насправді задоволений. Девіс реально суперсаб на місяць на фланг захисту. Цей чудачок може теж зіграти, якщо не скидувати на якесь СБЧ, що теж можна в теорії розглядати буде. Мегапак, що продається.
Без волкауту, на жаль. Але Манчестер Сіті, що там був за прапор, я вже відвернувся. Ей, 85-та М'єдема. Ямаль! Рарний Ямаль. 2000, боже. Навіть не якихось 8. Хантер, це теж дуже добре. Палмейрас. 1000 монет, кеш. Ще один мегапак, який продається. І знову без волкауту. Бразилія і Рошен. Аталіска. 75 плюс, 30 штук, що продаються. Чи може тут бути якесь промо? Ні, але й не волкауту, це сумно. Ромеро. Мартінес. 84-й Мартінес. Аканджі. Копійковий вже. Та далота би дали, би далота. Гомес від Ево. Теж думав за нього, але теж же копійки. Ну, 4000, якщо продавати або качати. Ну і останній пак. Пак з інформом. Інформом, де є багато цікавих інформів. Без волкауту мені погано. Альдервейрельд, напевно. Бельгія, центрбек. Так, Антверпен, це він. Ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 перемог поспіль у першому дивізіоні. Чекпоінтів тут вже нема. Паскудство. Ну, то Сане вже можу використати до кінця, напевно. Так, ми виходимо. О, Едерсон. Ой, я своєму Едерсону не накинув стиль зірності після того, як поміняв. Лаудруп, Верон, це що за гарант легенди в нього в паках були? Два перших власники карти. Вау. Оу. Оу. І Джоелінтон. Дуже легко якось зараз суперник далеко зайшов. Я думаю, Іньякі Вільямса треба кидати в то Ево. Мені подобається, як він носиться насправді. Він так може ще тиждень проноситися легко. Він мене ще виведе в еліту. Добре. Данджума. А от з Далотом що робити, я не знаю, бо в мене Лоренте є в антрейді. А зліва купив того Удогі, і він дуже подобається. О. Люксично. Дуже легко ми почали в другому дивізіоні, це не може не тішити. Ми на X2. Я злякався, що це дисконект. Ми на X2 йдемо.
Ну це ж хороший вибір, правда? Навряд ли тут краще щось знайду, як ви кажете. Хороший. У Іньякі стане удар плюс, дриблінг плюс. Хороше ево. Ми їдемо. Чого перетримувати ту еволюцію? Є підходяща карта, бери, качай, грай. До речі, Кореа в мене є хантер, тепер для нього нехай біжить. Нехай біжить, нехай несеться. Команда росте. Савіо тільки тут такий бідненький трохи, ні? Конца. Ейхіл. Якось, мені здається, в третьому дивізіоні страшніші склади попадали. Ой, дякую. І ніякий покажи їм. Ванька, може Іван, Івасик краще. Добре. Бляха. Оп. Оу. Чудово, ніякий чудово. Казав, що має бути. Удар, гол. Бо він смикнувся кіпером в протилежний кут. Молодець Савіо. Якийсь стік накладний, ще щось накладне. Ух ти. Ну це typical Едерсон відбито отак от десь перед собою. Дуже добре нам іде гра. Дуже лайтові, я б сказав, як для другого дивізіону суперники попадали, але, можливо, зараз дадуть щось погане і дали. Дали сильний склад і, можливо, сильного із суперника зараз поглянемо. Так, коли ти виграєш багато поспіль, EA підкидають тобі челенджі. Початок одразу з переступів, це вже натяк на те, що... Проте поки що не спішу, бо він дорогенький досить. У мене монетки на нього от лиш-лиш з'явилися, але якусь би просадочку, щось би EA зробили для просадочки, було б файно. 90 гарна ціна для нього. Скільки він зараз коштує, напевно, більше 100, ні? Чудово заходимо, Кореа. Джо. Уф. Атаку. Ай, трошки далі хотів. Оу! Ах, Кореа! Онсайд? Та бляха. Амшик.
Гамшик, як ти втиснув? Та Мараухо проти нього був, я не вірив, що він вистоїть. Та ну. Правий стік, фух. Ні, не треба таке чудити. Ідіот, боже мій. Ну. Nice. А що з тобою сталося, Данджума? А чого вони виключилися? Я в шоці, що з моїми гравцями зараз сталося? Дивіться, Данджума дав пас з розвороту. Уявімо, що то травма. Але подивись, що сталося з Гвардіолом. Ножку тяне, придурок. Що ти робиш? Я в шоці. Чисто АФК собі на розминочці. Ой-ой-ой, той швед вийшов. Ай, offside, please. Фух. Ну що, настав час, по-моєму, спробувати те, що ми чаклували. Ось це. Райс має playstyle holding, правильно? Правильно, на плюс-плюс. Райс є, але він на фланзі. О, все, Райс нижче. Добре. Та бляха. Райс, ось і цей відбір. Він був всього лише один за матч, але який важливий. Та дай вище підніми той м'яч! Райс, ви бачите! Тактичний геній зіграв, і Райс приніс мені сухі 7 хвилинок там, чи скільки він грав. Молодець, два відбори, які важливі. Вау, тут би чекпоінт, зажали і чекпоінта. Ай-яй-яй-яй-яй. Бореться за місце у старті, Райс, та ні-ні, він якраз отак от поцементувати трошки. Боже, Недвед, але не перший власник купив. Ніхрена собі, ну я out of position. Ну. Ой. Срака. Добре. За 20 хвилин до кінця відіграємо один гол Кореа. Я в шоці. Що той Недвед творить? Скільки той Недвед коштує? Він його цілеспрямовано купив, і в нього то головна зіронька реально на полі.
А! GG. Але я на серединці шляху до першого дивізіону. Бляха, ну диви, дивись, що за склади. Ну ти дивись. Давай, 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 ніякі. Давай! Робочий гол. Ну, а ти сам винен, що кіпера виводиш, але я вибачуся, бо я є поважна людина і поважаю суперників. Fuck! О, правий стік save. Finesse, finesse. Фух, і то стояв перед ним той баранак і нічого не блокує, ну як? Кореа! Ах. А! І навіть правий стік мене не врятував. О. Онсайд? Данджума! Ось він! Yes! В кого Мбаппе і він тільки тим. А! Ну і курва! Девіс, де ти? Ах, курва, не хочу на нічиї, не хочу нічия, тут туди, ні сюди, але нехай буде. Нехай буде, сьогодні на нічиї завершимо. Непогано. Наостанок хочеться ще констатувати факт, що Гамшик прекрасний. Поглянемо разом на статистику Марека Гамшика. 38 матчів, 24 голи і 8 асистів. Боже мій. Практично в кожному матчі одна результативна дія. Я дуже радий, що Гамшика спіймав. Як і трошки кліпає. Данджума. 15-14, нормально. Ну і на цьому все. Не забувайте за вподобайку, скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.